На Армія F M «Наосліп. Життя із чистого аркуша» із незрячим журналістом Володимиром Пирогом.
Вітаю! Сьогодні розповім про майже революційні можливості для незрячих, які дозволяють їм дивитися і розуміти фільми на рівні зі зрячими людьми. Так-так, попри відсутність зору, застосовувати до незрячих слова «бачити» чи «дивитися» цілком коректно. Тому можете не хвилюватися, коли даєте незрячій людині щось у руку і кажете «подивися». Те саме стосується й кіно. Раніше для розуміння фільмів незрячі орієнтувалися на голоси та репліки акторів, а також на інші звуки чи звукові ефекти, і так вибудовували для себе логічні ланцюжки. Але цей метод не зовсім ефективний. По-перше, через велику кількість візуальних елементів контекст деяких реплік чи подій можна зрозуміти ближче до кінця фільму. І це в кращому випадку. В гіршому випадку після перегляду може залишитися багато запитань, на які десь треба буде шукати відповіді. По-друге, ви не будете знати про вигляд героїв фільму і про те, що і як вони роблять. А це може бути ой як цікаво. Якщо поруч є зряча людина, то про всі незрозумілості можна запитувати в неї, тим самим відволікаючи і її, і себе від перегляду. А коли це відбувається в кінотеатрі, то запитувати ще й незручно через надто гучний звук. Але тепер багато фільмів незрячі можуть дивитися без цих незручностей. Це стало можливим завдяки спеціальному звукоопису. Його ще називають аудіодескрипцією або тифлокоментарем. Це працює так. Коли актори мовчать, закадровий голос розповідає про події на екрані.
Серед дерев, обернений спиною, стоїть високий темноволосий чоловік без головного убору. На ньому довга військова шинель, ковнір шинелі піднятий.
Для прослуховування коментарів існують спеціальні додатки, які встановлюються на смартфони, а також окремі звукові доріжки, якщо йдеться про онлайн-кінотеатри на зразок Мегого. Далеко не до всіх фільмів є такі коментарі, але їх кількість регулярно зростає, особливо в останні роки. Є чотири додатки зі звукоописами. Earcatch, більше про нього шукайте на сторінках проєкту «Доступне кіно» в соцмережах, Грета, Movie Reading, два англійські слова, але пишеться як одне, і Подив. Вони допомагатимуть вам і вдома, і в кінотеатрах. Завантажте ці додатки, подивіться, до яких фільмів у них є звукоописи, завантажте бажані аудіодоріжки, запустіть аудіодоріжку перед початком фільму, і як тільки додаток почує фільм, то почне відтворювати звукоопис. Аудіокоментар краще слухати в навушниках, щоб він не заважав іншим. Як бачите, все просто. Тепер ви можете піти в кінотеатр, взяти попкорн, апетитно хрумтіти й дивитися кіно без відволікань. Або ж лягти на диван, розслабитись і повністю віддатися перегляду.
А поки ви будете шукати додатки і фільми, я готуватиму наступний випуск, у якому розповім, як незрячі користуються комп'ютерами і про те, чому комп'ютер – це шанс для змін. Будьте здорові і залишайтеся на Армія FM, радіо сильних, радіо вільних.
На Армія Ф М «Наосліп. Життя із чистого аркуша» із незрячим журналістом Володимиром Пирогом.